Зараз знаходимося на випробовуваннях наземного роботизованого комплексу «Терміт» з бойовим модулем. Це роботизована платформа. Дивлячись, який модуль на неї зверху можна поставити, які задачі вона буде виконувати. Зараз це бойовий модуль, наприклад, там стоїть кулемет. Значить, вона буде, буде виконувати задачі по враженню живої сили там, і техніки на полі бою. Якщо ми ставимо платформу там з самоскидом, вона може приїхати на точку і скинути вантаж. Випробовування зараз е, по зв'язку, е, на дальність зв'язку, якість зв'язку, а також його ходові характеристики.
Переключилося. Пішло через матрас. Я спеціально, ну, воно вибирає постійно.
Для випробувань ми взяли місцевість е, з перепадом висот. Тут є і висота рівнина, є і низина, і ями.
Для керування цієї наземної платформи використовується досить сучасна система, найсучасніша, яка в нас є. Вона зараз забезпечує стабільне керування роботом на великій відстані. І ми думаємо, що в бойових умовах воно також дасть гарний результат в умовах, коли дуже багато насичено ребом і іншими засобами подавлення. Ми все рівно зможемо працювати і зможемо виконувати бойові задачі.
Сьогодні вдало проведено тестування наземного роботизованого комплексу «Терміт». Протестували його можливості, будемо далі реалізовувати їх в нашій бойовій роботі.